Надія ростила донечку Віту одна. Чоловік пішов від неї, навіть не діждавшись, хто в них народиться. Тому всю свою любов дівчина віддавала донечці. Правда, з тих пір, як дівчинці виповнилось 3 роки, Надія стала помічати, що з Вітою щось не те. З виду нормальна дівчинка, але розвивається набагато повільніше, ніж інші діти. Не любить спілкуватися з іншими дітьми, весь час проводить на самоті. Водити по лікарнях у Надії немає коштів, тому вирішила просто більше займатися з донечкою і розвивати її власними силами. Вичитувала в інтернеті розвиваючі ігри і проводила їх з Вітою. Так, до школи донечка йшла, знаючи всі букви, і вміла рахувати до 20. Надія не переставала навчати дівчинку й далі, а згодом вона помітила її потяг до малювання. Причому Віта малювала в основному сукні для ляльок і спіднички. Надія помітила, що малюнки набувають сенсу. Всі ті сукні та спіднички намальовані зовсім інші, а не такі, як вони носять. Але Віта все так само не йшла на контакт із дітьми і ні з ким не спілкувалась. Цього разу Надія вирішила взяти свою доньку та повести до психолога. Вона хотіла дізнатися, чи все добре з її дитиною. Лікар поговорив з дитиною і сказав мамі, що швидше за все у дитини аутизм. Додаткові обстеження, на жаль, підтвердили версію психолога. У дівчинки аутизм. Але Віту Бог нагородив дуже хорошою фантазією і вмінням її втілити в життя через свої чудові малюнки. Після того, як вони повернулися від лікаря, Надя пішла в свою кімнату і проплакала там увесь вечір, поки донька не прийшла до неї і не побачила маму в сльозах. Тоді Надя витерла сльози, міцно обняла свою улюблену донечку. Наступного дня Надія зрозуміла, що немає сенсу сумувати, а вирішила показати малюнки вчителю малювання. Віктор Петрович відмітив, що в них показаний талант дівчинки, тільки не до малювання, а до моделювання. Але для початку нехай Віта пройде додаткове навчання по малюванню, а потім буде видно. Так і зробили. Щоб Віта змогла займатися малюванням, Надія знайшла додатковий підробіток. Їй хотілося розвинути в дівчинки її талант, тому вирішила зробити все, щоб без перешкод Віта продовжувала навчання. В сьомому класі по моделях, які малювала Віта, однокласниці просто умовляли своїх мам шити їм сукні. Слава про талановиту дівчинку розійшлася швидко. Пройшло небагато часу, як до Віти з проханням намалювати неповторну сукню зверталися всі дівчата старшого віку. Надія в захваті від таланту доньки. Вона вже назбирала трохи грошей для подальшого навчання. У Віти мрія стати модельєром, а мама все зробить, щоб здійснити мрію своєї любої донечки.